Доброго дня, юні музиканти! Сьогодні ми вирушимо у подорож українською музикою. Ми слухатимемо музику, яка допомагає нам відчувати радість і гордість. Послухайте цей фрагмент. Який він? Повільний чи швидкий? Сумний чи веселий? Який настрій ви відчули? Веселий, радісний, завзятий, танцювальний. Що хочеться робити під цю музику? Танцювати, стрибати, плескати. Це гопак, швидкий, бадьорий український танець, символ радості та сили. А тепер послухаємо пісню, яка стала символом стійкості нашого народу. Послухайте. Ой у лузі червона калина.
Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Який настрій у цій пісні? Героїчний, спокійний, надихаючий. Тепер послухайте іншу музику. Яка вона? Який настрій у цій музиці? Урочистий, рішучий, гордий, сміливий. Чи можна під неї танцювати, як під гопак? Ні. Що вона змушує нас робити? Крокувати, вирівнятися, тримати поставу. Це запорізький марш. Марші – це музика, під яку крокують воїни. Вона викликає почуття гордості та сили. А тепер перевіримо, як добре ви самі вмієте розпізнавати музику. Я включатиму фрагмент, а ви повинні швидко вгадати, що це – марш, танець чи пісня, і відразу відтворити це рухом.
Мур, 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 муркоче киця до маленьких кошеняток. Мур, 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 так не годиться. Треба спати, треба спати, кожна мама для маляти колискову заспіває. Прийде вечір, треба спати, це усі на світі знають.
Сьогодні ми прослухали музику, що дарує радість, гопак, силу, марш, надію, калина та спокій, колискова. Ви були чудовими музикантами. До нових зустрічей!